Після того, як фактично російські фільми пішли з нашого ринку майже повністю, деякі, звичайно, залишилися, нас хочуть переконати в тому, що без Росії ми якась третя чи четверта країна світу саме на кіноринку. Але це от неправда, і це ще раз доводить той факт, що Європейська кіноакадемія, такий собі європейський Оскар, оголосила номінантів дві тисячі п'ятнадцятого року, і серед них є п'ять фільмів, які демонструвалися на сорок п'ятому а, міжнародному кінофестивалі молоді. Серед них «Барани», «Мустанг», «Сидів голуб на гілці», «Міркуючи про буття», «Браво» та «сорок п'ять років». Цей фільм був відкриттям молодості. От бачите, ці фільми, які бачили українці, які тут одержували певні нагороди, тепер ще матимуть можливість одержати визнання і на Європейській кіноакадемії. Ну, а ми сьогодні заглянемо за лаштунки, я б так сказав, події, яка сьогодні є лише для обраних. Це допрем'єрний показ, вистава, яка називається «Гостя». Там багато зіркових персонажів виконують свої ролі. Серед них є відомий актор і режисер Ахтем Сеїтаблаєв, який знявся, відзняв відомий фільм «Хайтарма» і зіграв там роль відомого героя Радянського Союзу, льотчика, який прибув додому з війни в Крим, коли саме його зачищали від кримських татар. І от е, наша колега Марічка Бурмака, вона зараз є за лаштунками, є на презентації фактично цієї вистави «Гості». Вона має можливість поспілкуватися із Ахтемом Сеїтаблаєвим, розказати, що, власне, підготували автори цього творіння для глядачів. Марійко, тобі слово.
Студія. Ми знаходимося у театрі Франка, де відбувається прем'єра вистави «Гостя». Вистава вже почалася, і е, нам вдалося буквально на одну хвилину перехопити виконавець однієї з головних ролей Ахтема Сеїтаблаєва. Привіт. Е, в цій виставі, насамперед, що хочу тебе запитати, ти е, виходиш на сцену, граєш українською мовою. Я це читала в дуже багатьох профілях. Чи складно давалося?
Так, доволі складно. Доволі складно. Це, це для мене, звичайно, і велика відповідальність.
Е, це вистава, яка буде постійно виходити на сцені театру Франка, чи це буде антреприза, гастрольний проєкт?
Я не можу на це питання відповісти, тому що я не в курсі, як це буде подальше відбуватися, але сьогодні це на сцені театру Франка, а потім, мені так здається, що це буде як звичайна антреприза і грається на різних площадках.
Що найскладніше було в роботі над цією виставою?
Текст и за минимальное время войти в поезд, потому что я не с самого начала участвую в этом проекте.
Ерік Шмідт, кому належить, власне, ця книга «Незвана гостя», він написав ще одну фантастичну книгу, взагалі багато, але резонансна – це «Оскар і рожева пані». Після цієї вистави, яку ми сьогодні побачимо, з яким настроєм глядачі повинні піти додому?
Э, ну, это драма расставания, мучительного расставания э, со своим прошлым, с прошлым, в котором ты э, был молод. Но в данном случае речь идет о главной героине, поэтому когда ты была успешна, красива, э, любима. Это всегда достаточно сложно, когда ты э, мучительно рвешь все связи с прошлым, а еще более мучительно, когда твои близкие понимают, что это твое состояние, оно, в принципе, ну, скажем так, его привычно называть э, ненормальным. Это большое испытание и для близких людей. И вот э, о том, насколько бережно, о том, насколько драматично, о том, насколько больно э, это происходит, и о том, насколько мы должны быть внимательны и бережнее друг к другу вообще в жизни. Вот мне кажется, об этом этот спектакль.
Повний зал, жодного зайвого квитка не можна було знайти, не можна було купити.
Угу. Угу.
Дякую, що згодився з нами поговорити, і відпускаємо тебе.
Дякую, Марічка. <laughs> Дякую.
Дякую. Студія.